Електровелосипед за 21 580 швейцарський флайер на системі Panasonic, Мотор Panasonic, батарея Panasonic, зарядне Panasonic. максимально надійний. Дивіться, що він має на ті гроші. Алюмінієва рама, 26-ті міцні колеса. По лісі, де хочете, можете. Дивіться, рама піднімається, опускається. Кермо собі під любий цей. Сідло у нас піднімається, опускається. Дивіться, яке сідло комфортне велике. Плюс тут має амортизацію. Якщо їдете по бруківці, попрущатися, вам було дуже комфортно. Тут є значить, пуль панелі. Значить, ми тут включаємо режими різні. Наприклад, стандартному 70-80 кілометрів можна проїхати. В спорті до 50. Є еко режим, то можна і 100 км проїхати без проблем. Тільки треба трошки ногами попрацювати. Тут ще є така кнопочка, натискаєте, і велосипед вилізе чи що, веде, вас бачите, сам їде. Значить, і фара все включається на панелі. Бачите, все працює. На панелі вмикається фара. Є дзвіношок, дивіться, планітарна втулка Nexus 8 дуже надійно, ну, можна сказати, довговічно. Стоїть тут, бачите, all fine. Впереді, ззаді заді стоїть одна зірка, а в середині усі передачі. Гідро, гальма у нас гідравлічні Магура, у Плюс є такий абус німецький добротний замок замикати задній колесо. Бачите, оригінальна зарядка. Батарея показує, що там вона у нас там по амперах. Флаєр, дду, 12 А батарея. У собі, хто розуміється, може подивитися і так далі. Зробити аналіз. Це закривається, є ключі. Велосипедик дуже в добротному стані. Дивіся, тут амортизаційна вилучка працює чітко з блокератором. Має динамо втулку, коли ви їдете, звітом деша енергія на фару, щоб не брати з батареї. Тут, бачите, є спеціальні, можна кріплення поставити, ще собі з баночку, з-під водички ставити. Велосипедик дуже добротний. Повірте, бо у Швейцарії тільки їздять на добротних роверах і надійних. Він простенький, але він зато буде їздити, не буде вам полускати мозок ніколи, бо в ньому нічого немає. І він дуже максимально надійний. То є рама М, можна сказати, від метра там, 55, 50, десь 50 до метр 70. Комусь буде цікаво, ціна його 21 580. Пишіть, дзвоніть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас, куликів веломагазин, вулиця Львівська, 14, на тест-драйв. Собі провірити, перевестися і розуміти, чи він вам підходить. І є в нас там ще й великий вибір. І відсилає новою поштою поцілів.